Верховна Рада України готується голосувати за відставку двох міністрів, причетних до скандалу навколо «Енергоатому». Тим часом уряд Польщі скликав комітет з нацбезпеки через диверсійні акти на залізничних коліях. Більше розповімо у випуску «Варшава-Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Російські дрони та ракети атакують Україну. Поранено людей у Дніпрі та на Харківщині. Дві жінки загинули на Чернігівщині. На Харківщині після ракетного удару по Берестину померла 17-річна дівчина. Верховна Рада готується голосувати за відставку двох міністрів, причетних до скандалу навколо «Енергоатому». На засідання ТСК прийшов лише міністр економіки. Інші урядовці ігнорують слідчу комісію. Чи підтримає парламент кадрові рішення? Уряд Польщі скликав комітет з нацбезпеки через два диверсійні акти на залізничних коліях поблизу кордону з Україною. Пошкоджені рейки і контактні мережі, потяги затримані. Як реагуватиме Сейм на загрозу безпеці? У Дніпрі двоє людей поранені після нічної атаки російських дронів. Госпіталізували чоловіка й жінку. Значних руйнувань зазнала будівля Суспільного Дніпро та Українського радіо. Там сталася пожежа, вибиті двері й вікна, пошкоджено перекриття та дах. Співробітників у приміщенні не було. У місті вибухова хвиля вибила вікна на залізничному вокзалі. Затримано рух кількох поїздів. Частина районів міста знеструмлена. На Чернігівщині внаслідок російського удару загинули дві жінки. Там дрони влучили по житловому кварталу. На Харківщині після ракетного удару по Берестину померла 17-річна дівчина. Ще 9 людей поранено. Загалом в ніч на 18 листопада Росія випустила по Україні 4 балістичні ракети та 114 ударних дронів. Дві атомні електростанції Хмельницька та Рівненська уже понад 10 днів працюють на зниженій потужності. Причина – російська атака в ніч із 6 на 7 листопада, яка пошкодила критично важливу електропідстанцію. Про це повідомив гендиректор МАГАТЕ Мар'яно Гроссі. Гроссі наголосив, стабільне зовнішнє електропостачання є критично важливим для ядерної безпеки, і фахівці агентства продовжують перевіряти стан ключових підстанцій. Тим часом Запорізька АЕС після недавнього ремонту залишалася під'єднаною до енергомережі. Проте 14 листопада одна з відновлених ліній знову відключилася через спрацювання захисту. Причину ще встановлюють. За даними Міненергетики, з початку російського вторгнення українські фахівці вже 42 рази відновлювали живлення ЗАЕС.
Російські війська перерізали один із ключових логістичних маршрутів до міста Гуляйполе Запорізької області. Під'їзди до населеного пункту контролюються ударними дронами, тому навіть евакуація місцевих жителів проводиться з величезним ризиком. Минулого тижня ЗСУ були змушені відступити з низки сіл неподалік, тож до лінії фронту залишилося від 6 до 1,5 кілометри. Про виживання в прифронтовому місті розкажуть наші колеги з редакції «Вот так».
Не просунули за ніч, ні? Кацапи.
Під завісою щільного туману броньоване авто волонтера і пастора Владислава Маховського прямує до Гуляйполя. У таку несприятливу для дронів погоду машина лишається непомітною, тому є шанс евакуювати три десятки цивільних. Від 2022 року до Гуляйполя наближається лінія фронту. Втім, від минулого тижня небезпечне сусідство стало ще ближчим. ЗСУ вимушено залишили 5 населених пунктів неподалік. Це спричинило нову хвилю евакуації з міста.
Останнім часом то ми бачимо, що орки просуваються і по Запорізькому напрямку, і Гуляйполе, населені пункти, які навколо міста вже захопили, там, де ми були ще 2-3 тижні, евакуйовували людей, сьогодні вже вони окуповані. Тож і вони, ну, ворог питається перерізати усі логістичні шляхи.
На цій вулиці раніше мешкали півсотні людей, тепер лишилося двоє, розповідає місцева жителька Оксана. Вона показує сімейну реліквію. Цьому альбому кількадесят років. Пращури жінки все життя мешкали в Гуляйполі.
Прадід. Дивіться, яка стара фотографія, це моя бабушка молоденька. Це вони всі з Гуляйполя. Це ж наше все життя, наші бабушки, дідушки. Для мене родителі – це святе.
Оксана дбає про літню матір, яка вже 5 років не може пересуватися самостійно. За роки війни жінка звикла жити під обстрілами, без світла та опалення. Але щойно вона дізналася про злочини росіян у сусідніх селах, затято взялася шукати можливості евакуюватися.
Погіршила ситуація, то що ближче підійшли кацапи, як сказати, що сказали, що в Успенівці розстріляли людей. Вони заходили в будинки, вони кидали просто гранати і навіть не питали, чи є там діти, чи є там дідушки, бабушки. Ну, вони не запитували. Казали, хто по вулиці йшов, розстрілював просто з автоматів. Оце те, що наші хлопці розказали. А якщо зайдуть орки і розстріляють, то ще ж хочеться якось пожити.
Цілодобово в небі над Гуляйполем чатують FPV-дрони. Кожен залишає за собою нитку оптоволокна, схожу на рибальську волосінь. Нею рясно вкриті дерева, кущі та паркани. Тож за цією ознакою можна лише уявити чималу кількість безпілотників, які відкрито полюють на цивільних.
У нас ось на вулиці жіночки немає. 11 числа вбило ось хлопець, скільки не був у Гуляйполі, він місцевий, Коля <clears throat> Вілай. Він заїхав сюди навідатися на хату, і пряме попадання теж насмерть його вбило. Так що вони полюють не за військовими, те, що там по телевізору розкажуть, що вони там, це все бред. На моїх глазах отут скільки машин порозбивало, скільки людей повбивало.
Перед повномасштабним вторгненням у Гуляйполі жило 13 тисяч осіб. Зараз близько півтисячі. Евакуація може припинитися з дня на день, якщо російські війська наступатимуть такими ж темпами, кажуть волонтери.
Коли росіяни прорвали оборону і зайняли там деякі населені пункти, там досить швидко вони просунулися, тож це все змінило. Тож сьогодні кожен день невідомості, чи можна завтра буде заїхати в Гуляйполе, чи ні.
Днями росіяни перерізали один із ключових логістичних маршрутів – дорогу з боку Покровського Дніпропетровської області. Аналітики Інституту вивчення війни прогнозують, ворог може спробувати оточити місто, а не брати його штурмом. Російські дрони вже активно обстрілюють логістичні маршрути, прагнуть залишити без постачання як військових, так і цивільних. Юлія Левицька, Артем Листопад, Запорізька область.
Верховна Рада України готується голосувати за відставку одразу двох міністрів, чиї імена пролунали у корупційному скандалі навколо «Енергоатому». Напередодні працювала тимчасова слідча комісія. На її засідання з усього уряду прийшов лише міністр економіки Олексій Соболєв, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, а також міністр енергетики та юстиції Світлана Гринчук та Герман Галущенко без пояснення причин не з'явилися. Тим часом фігуранти так званого «Міндічгейту» фактично підтвердили зв'язки Германа Галущенка із колишнім депутатом-утікачем Андрієм Деркачем. А після публікації відповідних розмов міністерка енергетики Світлана Гринчук подала заяву про відставку. Тож, чи ухвалить парламент кадрові рішення до нашого етеру, чи вже після, стежимо наживо. З нами на прямому зв'язку з Києва кореспондентка телеканалу «Еспресо» Наталка Стареправо. Вітаю, Наталко. Тож, яка зараз ситуація в Верховній Раді і чи зрозуміло, коли саме поставлять на голосування відставку двох міністрів?
Вітаю. Додам, що вже засідання у Верховній Раді розпочалося. З усього порядку денного сьогодні депутати розглядатимуть лише питання щодо звільнення міністрів, а саме міністерки енергетики та міністра юстиції. Наразі, з того, що відомо, дуже мало депутатів у залі Верховної Ради, а саме чи дуже мало прийшло з монобільшості. Напередодні ми чули різні думки щодо того, чи зможуть все-таки проголосувати народні депутати за звільнення міністрів. Були думки те, що можуть і провалити голосування. Утім, є і позитивні думки, що все-таки проголосують, але все залежить від того, чи не збереться достатня кількість народних депутатів у Верховній Раді. Зрештою, це лише початок, засідання лише почалося. Тому, можливо, поки виступають і зі своїми доповідями народні депутати, ще очікуємо, що народні обранці зберуться у залі Верховної Ради. Так, до речі, вчора справді відбулася Відбулося засідання тимчасової слідчої комісії. На здивування багатьох ключові міністри, які би мали з'явитися, вони не з'явилися. Чи сьогодні зможемо побачити того самого Германа Галущенка та Світлану Гринчук, невідомо, адже також були думки, що вони могли і покинути Україну, та наразі немає підтвердженої інформації щодо цього. Також є ті депутати, які виступають навіть проти їхнього звільнення, а лише з тієї причини, що вважають доречним змінити увесь кабінет міністрів і разом з міністеркою, прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, адже вважають, що вони також були всі причетні до цих корупційних схем і також займали свої кадрові місця в кабінеті міністрів, коли вся корупційна схема продовжувалася, і тому вважають за доречне, що їх потрібно усіх звільнити. І також йдеться і про звільнення Андрія Єрмака, але це рішення вже за президентом України.
Наталко, відомо, що, власне, ще невідомо, чи вистачить голосів, щоб проголосувати за рішення про відставку, а відомо, які фракції готові підтримати цю відставку.
Знаємо, що все-таки більшість фракцій готові підтримати. Знаємо думки, які різняться в Європейській солідарності, які, до речі, виступають за те, щоб повністю змінити склад Кабінету міністрів. Знаємо підтримку від фракції «Голос», які, зрештою, і, зокрема, за звільнення окремо міністерки енергетики та міністра юстиції. Утім, вони також голосують за те, щоб все-таки рано чи пізно і було голосування щодо звільнення усього Кабінету міністрів і знайшли заміну. Щодо думки фракції «Слуги народу», там дещо ситуація інша. Тому ми можемо це спостерігати бодай за тим, що не всі сьогодні з'явилися, можливо, з'являться. Є інформація кулуарно, що навіть вже поділені окремі групи в самій же фракції мають конфлікти, зокрема і щодо ситуації довкола корупційної схеми, і між собою вони також не можуть порозумітися, тому прогнозують і окремі ворожі групи в самій же фракції.
Дякуємо, Наталко. Будемо слідкувати далі за подіями голосуванням у Верховній Раді. З нами на прямому зв'язку була кореспондентка телеканалу «Еспресо» Наталка Стареправо. Вона стежить за перебігом голосування і за відставку міністрів, які фігурують, власне, у корупційному скандалі навколо «Енергоатому».
ЄС змінює правила, за якими може призупинити безвіз для будь-якої країни. Механізм стає простішим і швидшим, а головне, дозволяє реагувати, коли країна зловживає безвізом або створює ризики для Союзу. Головні нововведення: якщо країна не узгоджує свою візову політику з ЄС, продає паспорти людям без реального зв'язку з державою або вступає з Євросоюзом у конфлікт через питання демократії чи прав людини, Брюссель отримує підставу тимчасово зупинити безвіз. Поріг для запуску механізму також знизили. Тепер достатньо, щоб відмов у в'їзді, заяв на притулок або злочинів стало на 30% більше. Початкове обмеження діятиме 12 місяців замість 9. І ще одна важлива зміна – ЄС зможе обмежувати в'їзд для певних чиновників чи дипломатів, не караючи всіх громадян країни. Під російським Омськом вибухнув магістральний газопровід. Там спалахнула масштабна пожежа. За даними місцевої влади, аварія сталася на підземній ділянці газопроводу відводу, ймовірно, під час ремонтних робіт через витік газу. Частину промислових підприємств регіону вже від'єднали від газу. Мешканці селища Ростовка повідомляють про різкий хімічний запах у повітрі. На місці працюють слідчі та прокурори РФ. Російські очевидці пишуть, що перші секунди після вибуху були неймовірно страшними. Раніше аналогічні аварії на російських газогонах траплялися через зношеність інфраструктури. Уряд Польщі скликав комітет з питань національної безпеки. Причиною є два диверсійні акти, які напередодні сталися на залізниці на тій самій лінії. У першому випадку була підірвана колія і на рейках утворилася метрова вирва. В іншому місці були пошкоджені контактні мережі та наїзд потяга на металеву пластину, яка була навмисне прикручена до рейок. Чи відомі деталі урядового комітету з нацбезпеки та чи будуть розглядати це питання на засіданні Сейму депутати, ми запитаємо у нашої колеги Наталки Волосацької. Наталко, ти зараз перебуваєш у Сеймі. Чи є інформація про рішення комітету з питань національної безпеки? Чи вдалося поспілкуватися тобі з депутатами, які йдуть на засідання Сейму?
Вітаю колегу, вітаю наших глядачів. Вперше після Другої світової війни Польща має справу з такими диверсіями на залізниці, кажуть самі залізничники. І це дуже тривожні сигнали, додають урядовці. Прокуратура пошкодження на залізниці розслідує як терористичну диверсію на користь іноземної розвідувальної служби. Поговорити про наслідки таких дій і протидію подібним диверсіям з самого ранку зібрались урядовці, представники усіх силових відомств і представник президента. Засідання тривало за зачиненими дверима, тож поки що нам невідомо, про що докладно там йшлося. І, власне, зараз ми перебуваємо у Сеймі і маємо намір тут дізнатись більше про засідання безпекового комітету. Буквально хвилину тому до приміщення зайшов прем'єр-міністр Дональд Туск і міністри. Поки що ж мені вдалося поспілкуватися з однією з депутаток. Прошу послухати пряму мову.
Nie, nie czuję, ponieważ ja staram
Я не почуваюся у небезпеці, я намагаюся не піддаватися залякуванням, бо це ціль Росії – сіяти хаос і залякувати поляків, сварити між собою і з Європейським Союзом. Ми мусимо бути разом, понад поділами. Тільки коли ми єдині, ми сильніші, тільки тоді ми можемо протистояти Росії, бо Росія не зупиниться.
Напередодні пізно ввечері міністр внутрішніх справ Марцін Кервінський в ефірі ТВН 24 повідомив, що на місці підриву неподалік села Міка знайшли речі, які допоможуть вийти на виконавців, а згодом і замовників. За даними експертів, вибуховий пристрій там привели в дію за допомогою кабеля. Робили це, на думку міністра, не цілковиті аматори, а люди, які на цьому знаються. Також Марцін Кервінський додав, що диверсанти пошкодили саме цю колію не випадково, адже вона веде до кордону з Україною, а, як відомо, більшість допомоги йде саме через Польщу. Також міністр додав, що метою диверсантів було спричинити якомога більшу кількість постраждалих. Зокрема, про це говорить особливість ландшафту, де була закладена вибухівка. Нагадаю, що в випадках дивом ніхто не постраждав, але було за метр до катастрофи. Насамкінець скажу, що у Польщі вже тривалий час борються з диверсантами, були підпали, встановлення камер поблизу залізниці. Від січня минулого року, коли ці диверсійні дії посилилися, польські спецслужби затримали 55 осіб. І, власне, у зв'язку з диверсіями на залізниці міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш повідомив, що планують посилити охорону мостів, тунелів і долучити до цього тероборону. Колего.
Дякуємо тобі, Наталко. Це була наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона слідкує за реакцією перших осіб та урядовців Польщі на низку диверсій на залізничних коліях, що сталися напередодні неподалік від польсько-українського кордону.